Вітаємо всіх! Ми парламент старшокласників Одеського ліцею №23. І у нас є про що з вами сьогодні поговорити. Сьогодні не просто день, це день цивільного захисту, день, коли ми згадуємо, що від безпеки залежить наше життя. І кожен з нас має знати, як діяти в надзвичайній ситуації. Навички цивільного захисту – це не просто частина навчальної програми, це наша відповідальність, це турбота про себе, про своїх друзів та про свою країну. І зараз ми запрошуємо вас пригадати та, можливо, дізнатися прості правила поведінки в кризових ситуаціях.
Добрий день, шановні слухачі! Темою нашої сьогоднішньої презентації «Допоможи собі сам. Дії людини у надзвичайних ситуаціях». Надзвичайні ситуації – це події, які можуть завдати шкоди життю, здоров'ю або майну людей. Вони бувають природними, технологічними, соціальними або військовими. Ніхто не застрахований, але всі можуть бути підготовлені.
Основні принципи поведінки у надзвичайних ситуаціях. Перше правило – не панікувати. Паніка паралізує волю і гальмує мислення. Друге – оцінити ситуацію, що відбувається, де ви знаходитесь, які є загрози. Третє – діяти згідно з інструкцією або планом евакуації. Якщо такого немає, діяти логічно, зберегти себе, допомогти іншим. Четверте – повідомити про надзвичайну ситуацію, якщо є така можливість, та виконувати вказівки служб порятунку.
Дії під час природних надзвичайних ситуацій. При землетрусі не вибігайте на вулицю, якщо ви на верхніх поверхах. Сховайтеся під стіл біля несучих стін, закривайте голову. Після поштовхів негайно залиште приміщення. При повені вийдіть на височину, вимкніть електроприлади, не намагайтеся перетинати потік води. При пожежі не користуйтеся ліфтом, тримайтесь ближче до підлоги, закрийте обличчя вологою тканиною. За можливістю накрийтесь мокрою ковдрою. При бурі чи урагані не перебувайте біля дерев, білбордів, ліній електропередач, сховайтеся в міцному приміщенні, тримайте вікна та двері закритими.
Дії при техногенних катастрофах. Витік газу. Не вмикайте світло і не користуйтеся телефоном у приміщенні. Відкривайте вікна, двері, покиньте приміщення і повідомте аварійну службу. Хімічна аварія. Закрийте всі щілини у вікнах і дверях вологою тканиною. Одягніть засоби індивідуального захисту, маску, рукавички. Слухайте офіційні повідомлення, можуть дати команду на евакуацію. Радіаційна аварія. Зайдіть у будівлю, закрийте вентиляцію та вікна. Прийміть йодистий калій за вказівкою. Не їжте і не пийте нічого з вулиці.
Перша допомога. Ми не лікарі, але ми дії під час екстреної ситуації. Зупинка кровотечі, туга пов'язка, джгут не більше 1,5-2 годин. Непритомність, перевірка дихання, покласти постраждалого на Серцево-легенева реанімація 30 натискань 2 вдихи. При переломах іммобілізація або шина. При опіках промити прохолодною водою і змочувати кремами.
Тривожна валіза – це не параноя, а обачність. Вона має бути зібрана ще до надзвичайних. Документи, копія плюс оригінал, гроші, ключі, базові ліки, вода, консерви, зарядні пристрої, ліхтарик, батарейка, змінна білизна, теплий одяг. В ідеалі все в ручному рюкзаку, готовому до перенесення.
Психологічна стійкість. У кризовій ситуації важливо залишатися емоційно стабільним, використовувати дихальні вправи: вдих, затримка, видих. Не ізолюйте себе. Спілкування з іншими допомагає зменшити тривогу. Говоріть собі: "Я можу, я впораюсь, я не один або не одна". Підсумовуючи, головне не те, що ми боїмося, а те, як ми діємо. Кожен з нас має право на безпеку і обов'язок знати, як діяти у критичних ситуаціях.
Знання – це не тільки сила, а й життя. Будьте готові допомагати іншим, бережіть себе.
Чому важлива пожежна безпека? Пожежа – це одна із найнебезпечніших надзвичайних ситуацій. За кілька хвилин вогонь може знищити усе – майно, будівлі, життя. Найчастіше пожежі виникають через необережне поводження з вогнем або порушення правил безпеки. Діти повинні знати, як не допустити пожежі та поводитись, якщо вона сталася.
Причини виникнення пожеж: побутові, несправна електропроводка, залишені без нагляду електроприлади, використання несправних обігрівачів, дитячі пустощі, гра з сірниками, запальничками та петардами, самостійне використання електроприладами, природні, удари блискавки, посуха плюс спека – це лісові або польові пожежі, у школі, перевантаження розеток, неправильне зберігання легкозаймистих речовин, недбале поводження з технікою в кабінетах фізики, хімії або праці.
Ознаки пожежі: запах диму, помітне задимлення або полум'я, спрацювання пожежної сигналізації, підвищення температури в приміщенні. Якщо ти помітив щось із цього, дій негайно.
Дії при пожежі в приміщенні. Залишайся спокійним, паніка – головний ворог. Повідом дорослих або зателефонуй 101. Якщо є дим, пригнись низько до підлоги, дим підіймається вгору. Не користуйтеся ліфтом, спускайтеся сходами. Накрийте рот і ніс вологою тканиною. Якщо двері гарячі, не відкривай їх, ймовірно, за ними вогонь. Якщо вихід перекрито, закрийся в кімнаті, відкрий вікно, приверни увагу.
Як діяти при загоранні одягу? Не біжи! Повітря підсилює полум'я. Лягай на землю, закрий обличчя руками та котись, щоб загасити вогонь. Можна накинути на себе ковдру або куртку, перекрити доступ до кисню. Використовуй вогнегасник або воду, якщо вона поруч.
Як допомогти іншому? Не панікуй, не тікай одразу, поклич дорослих. Спочатку оглянь себе та впевнись у своїх можливостях. Це не прояв егоїстичності. Якщо вагаєшся, не потрібно допомагати, залиш це на дорослих. Якщо людина горить, допоможи погасити огонь. Перекрий доступ кисню ковдрою, водою, покотити по землі. Якщо дим, допоможи вийти на вулицю, пригинаючись до землі та закриваючи рот тканиною. Якщо людина непритомна, поклич на допомогу й телефонуй 101 або 103.
Пожежна безпека в побуті. Не залишай увімкнені електроприлади без нагляду. Не суши речі над плитою чи обігрівачем. Не користуйся самостійно газовою плитою, поки не навчать дорослі. Не грайся з сірниками, свічками, запальничками. Не запалюй бенгальські вогні, феєрверки, петарди без дорослих.
<clears throat> Пожежна безпека в школі. Знай, де знаходяться евакуаційні входи та плани евакуації. Завжди слухай вказівки вчителів під час тривоги. Під час евакуації не штовхайся, не вертайся за речами, не біжи. У лабораторіях хімії і фізики будь уважним, <laughs> виконуй лише те, що дозволено.
Що робити після пожежі? Якщо ти постраждав, звернись до медиків, повідом батьків або вчителів, де ти. Не заходь в приміщення, поки рятувальники не дозволять.
Як запобігти пожежі? Будь уважним з вогнем і технікою, дотримуйся правил користування електроприладами. Навчися користуватись вогнегасником, в школі це можуть показати. Завжди слідкуй за тим, що відбувається навколо. Якщо щось підозріле, скажи дорослим. Що робити, якщо став свідком пожежі? Подзвони 101, назви адресу, що горить і хто ти. Якщо пожежа невелика, спробуй загасити, якщо знаєш як. Якщо велика, не ризикуй, евакуюйся і допоможи іншим.
Пам'ятай головне: пожежа – це не гра. Знання правил – шанс на порятунок. Краще запобігти пожежі, ніж її гасити. Безпека починається з тебе.
Ми розглянемо надзвичайно важливу та, на жаль, актуальну тему – мінну безпеку. У зв'язку з подіями останніх років на території України залишилось чимало вибухонебезпечних предметів, які становлять смертельну загрозу задля населення, а особливо для дітей та молоді.
Мінна небезпека включає в себе ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути залишені після бойових дій або інших небезпечних ситуацій. Ці предмети можуть бути непомітними і представляти серйозну загрозу для життя та здоров'я.
Види вибухонебезпечних предметів. Протипіхотні застосовуються проти людей, протитанкові транспортні застосовуються проти транспорту, морські застосовуються у воді проти кораблів та ще багато підрізновидів.
Загроза для життя та здоров'я. Міни і вибухонебезпечні предмети можуть бути смертельно небезпечними. Навіть маленьке порушення правил може призвести до травми або загибелі. Важливо бути обережним на територіях, де проводилася бойова активність або вибухи.
Особливості мін та боєприпасів. Міни можна зустріти під або на асфальті, на перекритих дорогах, у полях неподалік від точок зіткнення, на берегу моря, у лісах або полях неподалік від точок воєнного зіткнення.
Побачивши міну неподалік від себе, тобто її радіусу дії, не панікуйте. Крім цієї міни, скоріш за усього, можуть бути і інші. Подивіться, чи є близь стяжки. Якщо немає, відійдіть на 3 метри від міни. Якщо ви впевнені, що міна тільки одна, то відходьте на безпечну відстань. Якось позначте міну. Не торкайтеся її. Зателефонуйте на лінію 101, 102 або 112 та повідомте про виявлення підозрілого предмета. Ні у якому разі не заходьте на території, де написано «Обережно міни», чи є якийсь інший знак їх знаходження.
Мінна небезпека є серйозною проблемою, яка може загрожувати життю і здоров'ю людей, особливо в районах, де мали місця бойові дії або техногенні катастрофи. Знання основ мінної безпеки допоможе вам уникнути небезпеки та зберегти життя. Важливо також поширювати цю інформацію серед друзів і родини, адже лише обізнаність та уважність можуть забезпечити безпеку в таких ситуаціях.
Вступ. Чому важливо знати правила безпеки на дорозі? Дорога – це зона підвищеної небезпеки. Щороку в Україні трапляються тисячі ДТП за участі дітей. Дотримання правил дорожнього руху рятує життя. Важливо знати не лише правила для пішоходів, а й для пасажирів, велосипедистів, учасників руху біля залізниці та в громадському транспорті.
Безпека пішохода. Переходь дорогу тільки на пішохідному переході. Завжди дивись ліворуч, праворуч і ще раз ліворуч, перед тим, як ступити на дорогу. Не вибігай на проїжджу частину, навіть якщо здається, що машин немає. Не користуйся телефоном або наушниками, коли переходиш дорогу. У темну пору доби носи світловідбивальні елементи на одязі або рюкзаку. Дотримуйся сигналів світлофора. Зелений – іди, червоний – стій.
Безпека в шкільному автобусі. Поведінка під час очікування. Чекай автобус на безпечній відстані від дороги. Не штовхайся і не грайся біля проїжджої частини. Підходь до автобуса тільки після його повної зупинки. У салоні автобуса обов'язково пристебни ремінь безпеки, якщо він є. Сиди спокійно, не бігай по салону, не відволікай водія. Тримай руки й голову всередині і не висовуй у вікно. Якщо щось впало під сидіння, не нахиляйся різко, спитай дозволу дорослого. Завжди слухай вказівки водія або супроводжуючого. Вихід з автобуса. Виходь обережно, не штовхаючись, не перебігай перед чи позаду автобуса, обійди його на безпечній відстані, тільки переконавшись у відсутності транспорту.
Поведінка біля залізниці. Переходь колію в встановлених місцях: пішохідний перехід, міст або переїзд. Дивись по обидва боки перед переходом, навіть якщо шлагбаум піднятий. Не намагайся перейти або перебігти перед поїздом, це смертельно небезпечно. Не грайся біля залізничних колій. Заборонено перебувати в мостах, платформи або коліях без дозволу. Якщо ти бачиш або чуєш поїзд, зупинись і почекай, поки він повністю пройде.
Безпека на дорозі – відповідальність кожного. Знання, уважність, дисципліна збереже життя. Пам'ятай, ти не один на дорозі. Поважай інших учасників руху.